Кар'єру співачки Маргарита розпочала ще в 6 років. З тих пір мікрофон із рук рідко випускає. Це про таких, як вона, кажуть, з піснею по життю. Однак, коли став вибір майбутньої професії, уся родина вирішила: дівчині потрібно займатися чимось серйознішим. Тепер вона навчається на психолога.
Психология как бы занимает в моей жизни по интересам, наверное, все-таки второе место. Первое все-таки занимает музыка. Но когда поставил вопрос, куда поступать в 11 классе, ну, родители и я совместно сделали сознательный, все-таки, наверное, мудрый выбор поступить на более, скажем так, серьезную профессию. Вот. Ну, все равно музыка и театральное искусство, и я еще пишу стихи и прозу, все равно остается в моей жизни.
Однак свої вокальні здібності Маргарита розвиває постійно завдяки Центру культури і мистецтв, що існує на базі Національного педагогічного університету імені Драгоманова вже багато років.
Прилітають навесні в мої сни твої пісні, в кольорові мої сни. І не питай, не шукай, де край землі, де неба край, бо ти почуєш, відлітай.
Но именно в этой студии, в студии эстрадного вокала «Мальвы», я начала заниматься вот еще на первом курсе, когда поступила сюда. То есть моя специальность совершенно не соответствует, да, там, музыке, но я по психологии учусь, но без музыки я просто жить не могу, поэтому пришлось и захотелось мне сюда прийти и показать, на что я способна, и научиться чему-то новому.
У Центрі культури і мистецтв нині налічується 20 різноманітних аматорських колективів. Тут і вокалісти, і танцівники, і театральні гуртки є. Однак і це ще не все.
На сьогодні працює 20 аматорських колективів, які, хоча, на жаль, на сьогодні не можуть забезпечити весь спектр бажань наших студентів, але максимально працюють в напрямках хореографії, в напрямках вокалу і театрального мистецтва. Робимо все для того, щоб наші студенти якомога більше часу проводили в стінах університету, таким чином даючи їм можливість найбільш продуктивно і максимально творчо організувати своє дозвілля. Ми відкриті до будь-якої співпраці. Наші студенти беруть участь у різноманітних конкурсах і фестивалях як рівня київського, так і рівня всеукраїнського. Більше того, треба сказати, що окремі колективи працювали навіть на фестивалях і оглядах міждержавного характеру.
Потрапити до центру студентам зовсім не складно, кажуть викладачі. Головне – мати бажання, хист, а ще терпіння та наполегливість. Адже поєднувати навчання із постійними тренуваннями вдається не кожному.
Це розвиток, тому що протягом 5 років ми працювали там над диханням, над вокалом. Це нові знайомства, це багато творчих людей, які також з кожним роком долучались в новий колектив. Це можливість виступати не лише на рівні університету, а це також концерти на рівні Києва. Ми б навіть брали участь у всеукраїнському фестивалі «Студентська весна», здається, так і називається, де стали дипломантами, зайняли друге місце.
Кольором болю малюєш ікону, ввечері будеш на неї молитись. Я повертаюсь нарешті додому, я повертаюсь на тебе дивитись. Кольором болю зустріли вокзали, вітер в обличчя і сніг на пероні. Ти не мені іконі сказала, що залишаєш суницю в долонях.
Усі колективи постійно беруть участь у конкурсах, навіть міжнародних, адже здивувати глядачів їм є чим. Гідні виступи і яскраві костюми, особливо у танцівників.
Новые костюмы, новые цвета, новые обработка музыки бывает. Но в основном это, конечно, вот сам костюм изменился, новые ткани, все новое. Это необходимо для того, чтобы и студентам, и нам со сцены было интересно смотреть. Все, что вы видели, покупала сама, многое доделала собственными руками. Вот. В основном студенты помогают, ну и университеты.
Ці учасниці ансамблю «Горицвіт» займаються у центрі вже не перший рік. Тут вони навчилися не лише вміло танцювати, а й швиденько змінювати образ.
Танці я живу, і від цього я отримую безліч наснаги для навчання, для роботи і для свого творчого розвитку. Я танцюю в ансамблі «Горицвіт» усі 5 років протягом усього свого навчання і отримую від цього масу задоволення. І ось зараз, після випуску, мене знову запросили на концерт, і я просто не змогла відмовити.
За роки тренувань дівчата мають вже й свої улюблені танцювальні виступи.
Зараз наші улюблені танці – це кумасі, це такий народний танець, його не можна віднести ні до як, можна сказати, ні до якої направленості, це більш театралізована вистава танець.
Тож вкотре переконуєшся, поєднувати приємне з корисним цілком можливо. Головне, аби одне не заважало іншому.